Сьогодні ми послухаємо історію одного хлопця на ім'я Хосе Мануель, який у ніч усіх святих уклав суперечку зі своїм другом. Головне правило суперечки – не повертатися додому всю ніч і залишатися на вулиці до ранку. Всім приємного перегляду. ЛЮТА НІЧКА. У маленькому містечку Гуеламо, в Іспанії, була ніч всіх святих. Це один із тих страшних днів, коли, як кажуть, шляхи мертвих і живих перетинаються. Цієї ночі, за переказами, мертві встають із могили і гуляють вулицями, а живі залишаються у себе в будинках і охороняють своє житло. Замість того, щоб сидіти вдома, один зухвалий юнак на ім'я Хосе Мануель бродив містом. Він не боявся привидів і критикував старі легенди, заявляючи, що це все обман і чоловікові нерозумно боятися того, чого він ніколи не бачив. Хосе і його друг Естабан були суперниками, вони намагалися домогтися любові однієї дівчини у своєму селі. У ніч усіх святих Мануель уклав суперечку зі своїм другом. Вони домовилися, що, якщо Хосе вистачить сміливості не повертатися додому всю ніч і залишатися на вулиці, то Естабан відмовиться боротися за дівчину. Хосе був сповнений рішучості виграти парі, адже його відвага і нерозсудливість не знали меж. Близько четвертої години ранку юнак йшов головною площею міста, коли помітив людину, що ховалася в тіні. Незнайомець був блідий і худий, одягнений у довгий чорний плащ. Комір плаща був високо піднятий і приховував обличчя. Коли Хосе Мануель проходив повз незнайомця, той гукнув його дуже вічливим тоном і запитав, чи не знає він, як дістатися до Ласерна. Ніч була тихою і Хосе було нудно. Він сказав чоловікові, що містечко, яке він розшукує, розташоване недалеко від Гуеламо, і зголосився показати йому дорогу. Незнайомець із радістю погодився, і вони разом вирушили в дорогу. Вони перетинали порожні вулиці міста, проходили безлюдними провулками, аж поки нарешті не опинилися на пустельній кам'яній дорозі, яка вела до Ласерна. Протягом усього цього часу незнайомець не сказав жодного слова, і Хосе Мануелю стало трохи страшно. Він не смів порушити зловісну тишу, яка нависла над ними. Чоловік випромінював дивну, неземну енергетику. Коли вони проходили район, відомий під назвою Альто де ла Хорца, Хосе крадькома кинув погляд на свого супутника і був приголомшений побаченим. На мить йому здалося, що його очі обманюють його. Йому здалося, що пальці під плащем у незнайомця випромінюють слабке синє світіння.
Це неможливо, подумав хлопець. Це, мабуть, якась дивна оптична ілюзія, викликана світлом місяця. Або, можливо, втома позначається на моїх очах, і я бачу дивні речі. Незважаючи на своє занепокоєння, він знову зосередився на темній дорозі. Вони продовжували йти, не перериваючи мовчання. Однак Хосе не стримався і знову глянув на свого супутника. Коли він це зробив, він із жахом зрозумів, що синє світіння тепер поширилося на руки і ноги людини. Замість того, щоб зникнути, ефект світіння став ще більшим, і цьому не було жодного раціонального пояснення. Уперше у своєму житті Хосе відчував справжній страх, він став гарячково придумувати план, як сховатися. Він раптово зупинився і сказав незнайомцю, що йому потрібно сходити в туалет, тому що він більше не може терпіти. «Зачекайте тут», – сказав Хосе, намагаючись приховати свій жах. «Я повернуся за хвилину». «Добре», – відповів незнайомець командним голосом. «Я дозволю тобі піти, але поспіши. Тобі краще встигнути зробити всі свої справи до того, як ти почуєш три хлопки. Я не люблю чекати». Хлоп. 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 І все. Хосе побіг у кущі, що ростуть на узбіччі дороги. Там він почув перший хлопок. Сховавшись у темряві, він почекав, поки незнайомець відвернеться, і побіг. Він щодуху біг по дорозі, не сміючи озирнутися. На відстані він почув другий хлопок. Коли добіг до свого села, він почув третій хлопок. Обернувшись, Хосе побачив, що незнайомець уже наближається до нього. Його ноги не рухалися, він просто ковзав повітрям на неймовірній швидкості. Палаючі сині руки були витягнуті, щоб схопити його. Хосе був так переляканий, що закричав і кинувся бігти ще швидше. Коли він дістався до свого будинку, він вбіг усередину і зачинив за собою двері. Через кілька секунд він почув гучний хлопок, ця зловісна істота вдарилася об двері будинку. Змучений і наляканий Хосе Мануель впав на підлогу і став слухати, як істота стукає і дряпає двері. Потім він почув, як голос із хрипотою сказав: «Цього разу твої ноги врятували тебе. Інакше я б висмоктав із тебе всю кров». Зрештою, настала тиша. Лежачи на підлозі, Хосе впав у важкий сон. Наступного ранку, коли зійшло сонце, хлопець прокинувся, почувши дитячий сміх, подумав, невже все, що з ним сталося вчора, було лише кошмаром.
Коли він вийшов на вулицю, він побачив дві сині вм'ятини у формі рук, вкарбованих у його двері. Після того випадку Хосе Мануель почав вірити в потойбічні істоти, але коли він розповідав всім своїм знайомим, що трапилось однієї ночі з ним, йому ніхто не вірив. Якщо вам сподобалась ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.